Ля-ля-ля-ля Зараз розкажу історію, яку нещодавно підглядів у магазині іграшок. Слухайте, значить, мамо, купи! Мама зупиняється, уважно вдивляється в цю іграшку, переводить погляд на дитину і питає: Що це? Доця? Дівчина похитала головою та відповіла пісні. Я так хочу лапу. Свішаленію злабу вітає мама? Гая копляти небо. Цу вгору подивилася на маму, подивилася на ту невідому іграшку і каже: Мам, ну ти що вообще? Я ж не буду в тренді, хочу цю... Yeah <gasps>